Натрапила на галявинку, повна зеленочок. Як вони гарненько тільки ростуть. Ось дивіться, і шишечка, яка... Я вже сьогодні в рукавиці гумовій, бо потім не можу свої руки підмивати. Отут тільки що так багатенько було. Прям підняло, я ж думаю, тут десь біленький стоїть. Ну, думаю, немає біленького. Будемо брати те, що є. І вони зараз такі гарнючі, не, мало в них піска, тобто вони до сонечка тягнуться. Дивіться, які чистенькі. Просто супер. Ну, зверху на капелюсі, звісно, у них, а ну тут також багато сміттячка набирається, але ж треба яку м, силу мати, щоб оце підіймати все. Я вон туди рукою на силу залазю. А ну, то я отак щищаю трішечки, а решту дома взагалі ото замочую з вечора до ранку, а потім беру оту таку мочалочку, що на кухні, знаєте, посуд миємо. І кожен капелюшок ще дотираю. Як поламався, не хочу. Ось дивіться, скільки їх тут. І пішли аж отуди, он, он кругом. Дають сигнали, ми тут стоїмо. Яка краса. Щось неділю не та ярмарка, що була в суботу. <laughs> Вчора багато назбирали, сьогодні оце Юра знайшов один, ну тебе гарненький. У мене е, взагалі отам десь такий ось, ну то що це за гриб? Манюсінький. Як каже Юра, знайшли, ну ми збираємо, він називає, знаєте, як багацько-дурнацьке. А це, а вчора як їв, то воно не дурнацьке було. А це він показує мені, каже, йди, я тобі ось. Крутилися, крутилися, ось є. Один, ну і знову один на, на ньому оця комашня. А я ось побачила інший. До речі, ти б його і не побачив, мабуть. Зараз заберемо спочатку малючка. Є. Так, ще черговий трофей. А це що?
Це ж не рядовка, ні?
Ну, то ж та... Та ні, Юра, не, не, не треба. Це не та димчата, якщо, яку що ти маєш на увазі отам. А ну-ка. О! Як тебе ніхто тут не знайшов? Прям молоднячкові. От ніколи молоднячкові не... Ну, такий, прям там молоднячок. Тож біжить попереді мною. <laughs> І збере. Хоча он все перерито. Людочки, що хочу сказати? Боже, і йду, не знаходжу просто слів, і, знаєте, мені, мені прям кипить е, гнів. Тільки що йдемо. Е, до, ну, щастя тих людей, що, я, що вони мені не трапились в той момент, коли вони це зробили. Е, отак сіли, поїли, отак повикидали. Ну, яблуки то Бог з ним.
Воно ж, ну що, далі, з сирків, обгортки з оцих плавлених, бутилка йогурта, допити, не допити, я не перевіряла. Ну, е, та це я зараз до цього моменту дійду. Ну, от що там ще? Ну, витиралися, вони понакидали серветок. Е, ну, наїдки ж якісь оці позалишали. Все сміття. Отак прямо узбіччя отакої лісової е, дороги. І що? І так у двох метрах, ну, вибачте мене, вони сходили в туалет, припекло. Від радості, чи не знаю від чого, що грибів, може, назбирали. Чи, чи така помста лісу. І така гора <coughs> паперової цієї туалетної бумаги. Ви мене вибачте. Оце зараз звернення до сирунів. Ну, зробіть це вдома чи де. Що ви в лісі? Кругом оці серветки. Я, я розумію, що там особиста гігієна. Та це е, справи, знаєте, кожної людини особисті. А ще, коли починають в лісі, ну кажу так, як є, срати, сріть у себе вдома. Це не дуже приємно. Ні дивитися і взагалі. Е, я єдине, що можу погодитися, отак підійду і спитаю, ви оце що, доживаєте останній рік? Якщо скажу так, скажу, вибачте. А якщо ви плануєте далі жити, то, по-перше, не перевертайте всі грибниці граблями. По-друге, сміття ми забираємо в кишеню і виносимо з лісу. Кому це потрібно? І на біса. Оце така культура. Культура починається з кожного, щоб потім не узагальнювали, що культура нації. Бо іноді не хочеться за інших відповідати. А доводиться ж, бачите, доводиться. Потім страждають всі. Тому велике прохання, бо я ще нікого в лісі ніколи не лупила. <laughs> Але сьогодні з'явилося бажання. Господи, прости. Помітила тільки що горбик. Дуже сподіваюся, що там білий грибочок. Бо вже скільки оці зеленочки в оману вводили, скільки ж цих горбиків, підбігаєш, так дивишся, ну такий же ж гарненький. Відкриваєш? Так, відкриваємо. А, все воно. Не зеленочка. Ну, я її їм рада. Це білячок у нас. Красень. Це хтось його вже й над'їв. Забула вам показати, була гриб, гриба одного, та це давно вже було, тижня три назад. Він білий великий, а з ним отут така нога ще одного, і він капелюхом вріс, прям я розрізала, дивилася, ну, там капелюшок такий був маленький, не виріс, але були сіамські близнюки. Бачила, просто шапочками зростаються, але щоб отак всередині проріс, це було вперше. Сюди. Он дивіться, який яскравий кошик. Боже, яка, кажу, щедра в цьому році осінь. Говорили оце тільки що йшли з чоловіком.
Навіть не хочеться з нею розлучатися, не хочеться зими. Хоча я і зиму люблю, я взагалі всі пори року дуже люблю. І колись, та колись, роки чотири, можливо п'ять по тому, також був, була така щедра осінь, скільки було багато грибів, і всі казали, ой, багато грибів, війна буде, ой, багато грибів, війна буде. То я вже оце третій рік кажу, як багато грибів, то може вона вже закінчиться? Чому такі повір'я, я не знаю, а це що? Ой, це ця свинуха, чи як вона називається. Та оце ж тут передивлюся, нема більше? Ні, один. Може, десь малесенький, дуже ще й не підняв він з собою нічого, і ми його не бачимо. На другу сторону перейшли лісу, тільки що мимо біг син з товаришем, ну, в буквальному сенсі цього слова, вони бігли. І кажуть, не йдіть сюди, ми тут уже все, три кола навернули добрячих і поперли на ту сторону. Кажу, на біса туди бігти, <laughs> ми там були. І що ми після вас знайшли? Так от я після них також знайшла е, вже чотири, ну, я такий темп не витримую, це ж треба бігти, бігти. От як біжиш, перечепився, впав, о, лежи, о, лежиш, дивишся, гриб. Червоні, о, і так дихати нема чим. Находилися. А ось дівчата, дівчата, ну давайте. Хваліться, що знайшли.
Ой, сейчас я покажу.
Показуйте. Так. Кать, ти тільки біленькі береш, так?
Ну, еще зеленый.
Ого, які репанки.
И один маленький.
О, в тебе три?
Да. Только у него шляпа отпала.
А ти тільки що знайшла отут, да?
Не.
А що ти показувала мені так здалеку? То гриба того?
То зеленушка здорова.
Ага, зеленушка велика.
О.
Ага, я зр... Ого, я зрозуміла.
Катя пять, шесть или семь.
Шість чи сім. О, Катя молодець. Ну так Катя ж взяла собі і таку ж, правильно, сумочку спеціальну, тільки під білі, елітну. <laughs> А ми тільки що бачили хлопців, вони вже третє коло нагортають по, по всьому.
Классно металла.
Да? А чого ви з ними не бігаєте? <laughs> Тю. Я думала, дядю Юру пристроїть, щоб трішечки пробігся. Ну, каже, повні відра вже нам важко. <laughs> Зараз ми подивимося на тих бігунів арабських. Що вони тут позалишали ще? Зеленка? Зеленочка. Влада знайшла і так засмутилася. От що значить вчасно не збирати гриби. Дивіться, все виїли. Черв'ячки. Тепер треба його оце звідси якось Влада. А цей, а цей, а ну.
Цей капелюх я зараз повісю, а той видовбуй і прибігла така щаслива дитина, кричить. Ну, дитина, дівчина. Чи, чи, чи ти вода тітка, чи дівчина? <laughs> Ой, куди мені причепити? Високо не. Оце не знайшли ми вчора, два такі розквашені. Живий жаль. А, тут ось також ще загинули. Треба вчасно збирати. Ну, ти ж в руках тримаєш гарненькі. Ну, ладно, дивимося, я правильно вас провела. Ще по, по п'ятдесят гривень. Я їм сказала, екскурсія сюди, якщо довезу, це буде по сто гривень. А тепер, коли водю так показую, де можуть бути, я й сама не знаю, люди, я просто так гіпотетично, якщо вони там ростуть, то що б їм не бути тут. Ну і все. Шукаємо. І всі сюди бігом накинулися, як, ото, знаєте, шакали бігом всі сюди. Начебто, знаєте, ми їх за гроші потім будемо здавати. А кожен хоче отримати задоволення. О, а ну, ось дивіться. О! О! Боже, ну то я буду, не буду, я зараз сфотографую. Влада, йди подивись, яке може бути фото. Шикарнюче, просто шикарнюче. Де? Ніхто ж його сюди не ставив, так же під пеньком.
Ну той моху бери просто.
Не буду. А, що ти, Катя, тікаєш? Так, це знайшли діти. Це мій син, оце виклав. Оце такий гарний екземпляр, дивіться, який. Товстоногий, але ж нога практично. Ну, думаю, що капелюх нормальний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять, а сказав, що знайшов тридцять. Що ти брешеш?
Я сказав двоїх.
А, на двох тридцять. Та. Так, це Катя назбирала трішечки зеленок, вона вперше. Але дома в неї ніхто їх не хоче, щоб вона їх везла. <laughs> І біленькі. Зараз, поки Катя ще викладе, ми порахуємо, скільки знайшов Єгор. А ну. Ой, в нього такі, слухайте, всі гарні, такі засмаглі всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, можливо, і неправильно. А тепер наші. Фу, я не достану всі, бо в мене там і на днові, але мені здається, що в нас менше білих, але є дуже гарненькі. Це зеленочки, дивіться, як у нас чистесенько, щоб не казали. Це у, от син збирає, в нього там жахіття. Ось який гарнючий, це вже тільки що під кінець. Ну і ось лежать. Оце взагалі я там викладу і відео, і що це засняла е- під пеньком. Ну, так, ну картина.
Така краса. Ну, це загрузили кошики. Ліс повен зеленочок, лисичок, оцих сірушок, ну, під зеленком, гірчаків. Єдине, що немає маслюків практично, там поодинокі, але їх не було восени, щоб так прям масово. Ото вони були отам в вересні. Літні такі, оце, знаєте, брудні, я їх називаю. А ці гарнючі зеленочки, чистюсінькі, вони, вони, не в, вони з піска дуже отак, знаєте, піднялися вгору, тому практично немає і пісочку на них. Оце ми, я кошик, чоловік відро, от трішечки ще в пакеті. І все. Ану, все виклали? Катя, ти порахувала? Ти вже склала їх?
Беленькие.
Катя, ти що, сортуєш їх чи що? Та не треба, ми отак і подивимося, не виймай всі. А, виймай, виймай, Катя, бо везеш додому кучу ще.
Это все.
Оце всі твої, да? Так це хорошо. Ти перший раз збираєш білі?
Да, да, да.
Взагалі перший раз?
Да, да.
А, так з почином, вітаю. Єгор, ти також перший раз?
Дякую.
Так, так.
А, а по скільки вам років?
шістнадцять.
Тринадцять.
А, ну тоді. <laughs> Ну, е, знаєте, у вас дуже гарний старт, я вам хочу сказати. Молодці. Я коли починала збирати, то я, мабуть, рік білих взагалі чи два не знаходила.
Дякуємо.
А вже потім з усіх по сто п'ятдесят гривень тьоті Віті, що ви? Це, звісно, жарт. А ми зараз будемо їхати вже додому. Всі нагулялися, розчервонілися. Всіх кажуть, що крутиться голова. Ну, це від кисня, від свіжого повітря. Лісу ми дуже вдячні, ми його дуже любимо, обожнюємо. Це орієнтир наше каміння ми називаємо. Чому так називаємо, не знаю. Біля наших, біля нашого каміння. Оце, якщо там хтось поїхав перший, хто другий, де стали? Біля каміння. Все, будемо їхати додому, бо вже я вже, мене не, не вистачає сили, так як хлопці бігати. Кажуть, десь туди пішли далеко, вздовж, то знайшли багато. Ну, багато. Ну, всього на двох тридцять, що ж це багато. Ми вже лісу подякували. І вам дякуємо за перегляди. Єдине, що я не знаю, коли я завантажу це відео, тому що <laughs> у нас великі проблеми зі світлом. І в мене вже їх три, які треба завантажити, а не вдається. Тому всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, терпіння. Ми все витримаємо. Всіх цілую, люблю і обов'язково до зустрічі.